Привіт, мої любі дітки! Сьогодні ви познайомитеся ближче з дуже цікавим предметом. Цей предмет допомагає вимірювати довжину інших предметів. Ви вже знаєте, що довжину інших предметів можна вимірювати на око за допомогою смужок паперу, також з допомогою паличок, кроків та інших умовних мір. Давайте з вами пригадаємо дуже цікавий мультик «38 папуг». Як там вимірювали довжину удава?
Извини. Давайте лучше спросим у попугая.
Давайте, давайте спросим у меня. Спрашивайте.
Я хочу измерить свой рост. Ты не мог бы мне помочь?
Могу. Я могу измерить твой рост в попугаях.
В попугаях?
В попугаях?
А как это?
<laughs> Очень просто. Сколько попугаев тебе поместится, такой у тебя рост.
Ха, очень надо. Я не стану глотать столько попугаев.
А зачем же глотать? Во-первых, глотать никому не надо. А во-вторых, и одного попугая хватит. <laughs> Меня.
Ну, если глотать не надо, тогда меряй в попугаях.
Раз, два, левый, правый, дважды два. Очень просто. И измеряются удавы пятью пять любого роста. Твой рост 38 попугаев и еще одно попугайское крылышко. Ну, крылышко можно не считать.
Прекрасно. Ну, это просто прекрасно. Ура!
А чем еще можно мерить рост?
Всем.
И мартышками можно?
Можно.
Раз, два, левый, правый. Все. Он уже весь кончился.
5 мартышек.
А теперь слоненками. Раз, два, два. Извините.
<laughs> Два слоненка.
5 мартышек.
38 попугаев.
А в попугаях-то я гораздо длиннее.
Цікавий мультик, правда? А тепер скажіть мені, будь ласка, чи у всіх звірят були однакові результати вимірювань? Звичайно, ні. Чи вдалося їм все ж таки правильно виміряти довжину удава? Також ні. А як же їм допомогти? Зараз ви це й дізнаєтеся. В сучасному світі для вимірювання довжини різних предметів застосовують спеціальну загальноприйняту одиницю вимірювання. І називається вона сантиметр. А прилад, завдяки якому допомагають вимірювати довжину предметів, називається лінійка. Дітки, давайте з вами уважно розглянемо лінійку. На лінійці, якою вимірюють довжину предмета, кінець кожного сантиметра позначається рискою. Біля кожної риски стоїть відповідна цифра. Наприклад, мірка від 0 до одиниці означає, що довжина предмета 1 см. Мірка від 0 до двічки означає, що довжина предмета 2 см. Біля якої риски закінчується ваш вимірюючий предмет, це і є довжина вашого предмету. Пам'ятайте, вимірювати предмет ми завжди починаємо з нуля. Спробуємо за допомогою лінійки виміряти довжину огірків. Пам'ятайте, що вимірювати огірок починаємо від нуля. Біля якої цифри закінчується довжина цього огірка? Так, біля цифри 10. Отже, ми можемо сказати, що довжина цього огірка 10 см. Давайте спробуємо виміряти наступний огірок. Вимірювати знову починаємо від нуля. Біля якої цифри закінчується огірок? Так, біля цифри 7. Отже, довжина цього огірка 7 см. Що ми можемо сказати? Який огірок довший, перший чи другий? Так, перший огірок, довжина якого була 10 см. Молодці. А тепер спробуйте самостійно виміряти довжину предметів перед вами. Як ви гадаєте, яка довжина червоної машини? Так, 6 сантиметрів. Скажіть мені, будь ласка, яка довжина скейта з зірочками? Так, 4 сантиметра. Яка довжина ліжка? Так, 5 сантиметрів. Яка довжина ялинки? Так, 7 сантиметрів. Яка довжина коня? Так, 4 сантиметри. Молодці! Дітки, нагадайте мені, про яку одиницю вимірювання ми сьогодні з вами говорили? Так, про сантиметр. А який прилад допомагає виміряти довжину предметів? Так, звісно, це лінійка. Молодці, дуже гарно ви сьогодні попрацювали. А тепер до зустрічі! Пока-пока!